Гаррі Поттер – серія семи фантастичних романів англійської письменниці Джоан Роулінг про пригоди юного чарівника Гаррі Поттера та його друзів. Попри те, що книги вважаються дитячою літературою, їх залюбки читають і дорослі. А серед їхніх сторінок сховано чимало мудрих і повчальних думок, вдало вплетених у цю чарівну історію. Те, що ми робимо, якнайкраще відображає те, ким ми є. Людині не можна жити в мріях і забувати справжнє життя. Потрібно бути дуже сміливим, щоб протистояти ворогу, але не менше сміливості потрібно, щоб протистояти друзям. Якщо вміти звертатися до світла, то можна знайти щастя навіть у найтемніші часи. Якщо я в чомусь маю сумнів, я повертаюся до початку. Не смій ніколи соромитися свого «я». Завжди будуть ті, хто засуджуватиме тебе, та ось тільки діла тобі до них нема ніякого. Якщо ти хочеш домогтися популярності, будь готовий до довгої і старанної роботи. Чим більше правди ти намагаєшся дізнатися, тим більше брехні ти почуєш. У всьому і у всіх є дві сторони – чорна і біла. Важливо лише те, яку сторону вибрав ти. Це визначає все. Чого у тебе ніколи не було, по тому ніколи й не будеш сумувати.
Людина помирає тільки тоді, коли випаровується остання крапля пам'яті про неї. Рани, які ми завдаємо своїми думками, заживають довше, ніж будь-які інші. Не варто афішувати той факт, що тобі все відомо. Молодим ніколи не зрозуміти, що відчувають люди похилого віку насправді. Але люди похилого віку стануть винними, якщо забудуть, що це означає бути молодим. Страх штовхає на жахливі вчинки. Цікавість не вада, проте потрібно вміти її контролювати. Ти хоч знаєш, наскільки сильно бояться лиходії тих, кого вони мучать? Все, що ми втрачаємо, обов'язково до нас повернеться, тільки не завжди так, як ми очікуємо. Не жалій померлих, жалій живих, і особливо тих, хто живе без любові. Якщо хочеш дізнатися, що перед тобою за людина, зверни увагу на те, як вона спілкується зі своїми підлеглими, а не з рівними собі. Дуже важливо старанно працювати, але є ще важливіше – віра в себе. Неважливо, ким ти народився, важливо лише те, ким ти став тепер. Якщо тебе сильно люблять, то навіть коли людина помирає, ти залишаєшся під її захистом.
Байдужість і зневага часто приносять набагато більше шкоди, ніж відкрита ворожість. Коли тебе очікує щось, чого ти страшенно боїшся, мрієш тільки про одне – зупинити час. Але він не зупиниться ні на секунду, він тільки мчатиме іще швидше. Лише якість чиїхось переконань визначає успіх, а не кількість послідовників. З владою найкраще управляються ті, хто ніколи не цікавився цією структурою. Людина сильна рівно настільки, наскільки вона в єдності зі своїми близькими, і слабка настільки, наскільки роз'єднана з ними. Щастя можна знайти навіть у темні часи, якщо не забувати звертатися до світла. Людину зовсім не визначають закладені в ній якості. Єдине, що її визначає – її вчинки. Зрештою, для добре організованого розуму смерть – це лише наступна велика пригода.